Колеги, вітаю! Сьогодні у нас невеличкий кейс. До мене звернувся ось цей телеграм-канал із проханням збільшити кількість підписників телеграм-каналу і щоб вартість за одного підписника була не більше десять-п'ятнадцять гривень за одного підписника. Був досвід до цього невеличкий закупівлі в інших телеграм-каналах, і там була вартість підписника дуже велика, ну там до тисячі гривень, десь приблизно так. А це з слів е, адміна цього аккаунту. А, тому що ми зробили? Ми а, завели загальний аккаунт в teleads, і де можна закуповувати рекламу в інших телеграм-каналах. І е, що зробили? Ми зробили партнерський пост. А, зараз подивимося, як він виглядав. Ось таким чином він виглядав. А, тобто це партнерський пост мого телеграм-каналу і Андрія Липчевського. Тобто тут є посилання як на його телеграм-канал, так і на мій телеграм-канал. Бачимо, що є два посилання на дві, два телеграм-канали. А що ми зробили? Ми е, по п'ят-, спочатку підібрали телеграм-канали, їх було чотири, це пілотний проєкт у нас був. Підібрали чотири телеграм-канали, узгодили, звісно, їх, щоб по тематиці вони підходили і під мій телеграм-канал, і під е, канал Андрія. Тому е, узгодили, порахували вартість. У нас тут вартість загальна на чотири телеграм-канали вийшла тисяча, е, дві тисячі гривень, якщо загальна. Тому ми по тисячі гривень заплатили, закинули на аккаунт і е, таким чином розділили п'ятдесят відсотків від Андрія, п'ятдесят відсотків бюджету від мене. І таким чином ми розмістилися в чотирьох телеграм-каналах. Бачимо, що однаковий був пост. Одразу скажу, що е, тут у нас був такий телеграм-канал, е, було п'ятнадцять тисяч підписників, найгірше у нас спів, е, відпрацював, е, ну, дуже погано розмістили, я негативний навіть відгуки залишила про цей канал. Бачимо, що неправильне якесь посилання дала і дали свої посилання, хоча у мене написано додаткові побажання, прошу дуже уважно поставити всі посилання, бо тут зашиті посилання, щоб трекінг був з кількості підписників, а вони просто прибрали, поставили свої посилання, які там, тут ці посилання взагалі не поставили, ну, тобто зробили навмання. Ось, а, але по іншим про телеграм-каналам питання немає ніяких, тому м, найкраще відпрацював цей телеграм-канал, було більш всього підписників, а, хоча тут підпи-, підписників у цього каналу п'ять тисяч вісімсот тридцять вісім, да, якщо там будемо порівнювати з цими, ось цей найкраще відпрацював е, телеграм-канал.
По результатах, давай подивимось результати. Результати Андрія, він каже, що було п'ятдесят підписників, бачимо, що тут п'ятдесят дев'ять, але ж ми, я вам розказала, що вони, де один канал взагалі свої посилання поставив, за якими неможливо там дізнатися, чи з того каналу були переходи і підписники, чи не з того. Це перший і другий, це мій. Бачимо, що я тут показую, що сімнадцять у нас, у мене підписалося людей в суботу чотирнадцятого жовтня, тобто з цього бачимо каналу найбільше. Якщо порахувати, у мене всього було тридцять чотири нових підписники, це приблизно тридцять гривень за одного підписника. І у Андрія було загальна кількість, якщо ми врахуємо, що це п'ятдесят, то це десь двадцять гривень за підписника. Тому таким чином, якщо б Андрій, наприклад, самостійно закуповував рекламу, або я б самостійно закуповувала рекламу, то вартість підписника у нас просто ікс два була. Тобто не там тридцять і двадцять гривень, а шістдесят і сорок гривень за одного підписника. Тому е, це такий невеличкий лайфхак, яким чином можна знизити вартість е, одного підписника, якщо ви знайдете гарних партнерів. Звісно, краще, щоб це було не більше, ніж два партнери, бо можна красиве такі от прев'юшку зробити. Ось, і, звісно, щоб не дуже багато посилань було, бо можуть бути проблеми, я ж кажу, з телеграм-каналами іншими. Ось, і запартнеритися таким чином, і в два рази знизити вартість підписника для вашого телеграм-каналу.